Добрий день, мене звати Наталя. Як і обіцяла, покажу, як я обрізаю свою деревоподібну півонію. Моєму кущу вже пішов шостий рік. І хоча квітнення цієї рослини не тривале, але краса неймовірна. Та й без квітів в загальному кущ виглядає дуже гарно. Для себе я вирішила так: провожу цю процедуру два рази. Першу в травні. Дочекалась, коли всі суцвіття відквітли і з'явились насінневі коробочки. І щоб кущ не витрачав сили на дозрівання насіння, я зрізаю їх всіх. А другий в березні, зараз, коли чітко видно, де робити зріз. Але про все по порядку. Ось ви бачите кадри травня і як прекрасно квітла моя півонія. Одразу, коли я побачила, що з'явились насінневі коробочки, тобто опали пелюстки, я починаю процедуру обрізки. Обрізаю я, захоплюючи перший листочок, тобто насінневу коробочку і перший листочок. До речі, посадила кущ я в двадцять першому році і була одна єдина квітка. А в минулому, дві тисячі двадцять четвертому, вже їх було тридцять п'ять. Я собі спеціально записала, тому що мені дуже цікаво, скільки буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Адже кажуть, що квіти на півонії з'являються в геометричній прогресії. Тому підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити, порахуємо в травні разом. Звісно, якщо ви хочете мати пару нових кущів півонії, ви можете залишити декілька коробочок, тому що оцей кущ я отримала від самосійки, подруга мені дала від свого куща. І ось подивіться, як в травні виглядає пагін. Видно, що в пазухах є десь якісь бруньки, але як вони перезимують, яка з них буде гарніша, ми в травні ще знати не можемо. А ось тут, бачите, в цій пазусі взагалі нічого нема. Тому цю процедуру я відкладаю на березень. І ось як пагін деревовидної півонії виглядає зараз в березні. Ми чітко бачимо, які бруньки. Ми бачимо, де вони, в яку сторону вони дивляться. Ми бачимо, яка з них гарніша, така більш така пухкіша. Тому ми чітко можемо визначити для себе, де робити зріз. До речі, хочу поділитися радістю. шостого березня до нас прилетів наш лелека. Минулого року він прилетів двадцять четвертого лютого на день початку війни, а цього року в щось вони затримались, я навіть вже стала хвилюватись. Ну, чекаємо його пару. Та перейдемо від радісних моментів до робочих. Ось ви бачите пагін деревовидної піонії. Ось ця частина пагона непродуктивна, на ній не було бруньок.
А ось є бруньки, які йдуть і всередину куща, і назовні. Звісно, я хочу, щоб кущ не був загущений. Тому я дивлюся, яка брунька йде назовні, і над нею роблю зріз. Таким чином, кущ буде більш такий широкий, розлогий і буде гарно провітрюватись. За минулий сезон, звісно, виросло пару нових пагонів. Вони ще без бічних і закінчуються гарною такою, подивіться, пухкою брунькою. Принагідно я ще й оглядаю кущ на наявність ось таких тонких, сухих гілок, і їх буду повністю видаляти, тому що з них толку ніякого, тільки будуть захаращувати кущ. А ось дивимось на цьому пагоні є бруньки, дві досить таких непоганих пухких, але решта пагона непродуктивна, тому що в пазухах взагалі нема ніяких бруньок. І ось цю непродуктивну частину я видаляю. Роблю зріз над тою брунькою, яка мені більше підходить. Ось ця, бо вона йде назовні куща. Зараз в березні, коли кущ стоїть голий, і чітко видно, яка брунька як перезимувала, в яку сторону вона дивиться, яка з них пишніша. Мені легше зробити оцю обрізку. Тому для себе я процедуру стрижки деревовидної півонії поділила на два етапи. Ось як виглядає частина куща не стрижена, як то кажуть, побачте дві різниці. А ось над якою я вже попрацювала. Погодьтеся, все хоче догляду, все хоче нашого часу, наших зусиль, але воно того вартує. І ось результат моєї роботи взагалом. Вийшов такий кущ у формі чаші, пагони спрямовані в різні боки, кущ буде гарно провітрюватись. А зараз я просто пролию добре, тому що зима була суха, а деревовидні півонії люблять регулярний полив. І підживлю комплексним добривом. І моя деревовидна півонія до весни готова. Я вдячна вам за перегляд і бажаю краси нашим рослинам. А нам миру, спокою і слава Україні! Слава нашим захисникам!